Шановні земляки, мої щирі вітання. У новорічно-різдвяні дні усі ми згадуємо, як правило, не лише проблеми, але й наші здобутки. І сьогодні ми поговоримо про один із багатьох здобутків нашого державного університету імені Івана Франка – газета «Універсум». Його газета здобула перше місце на всеукраїнському конкурсі. Про це ми сьогодні поговоримо з шановними гостями. У нашій студії Андрій Близнюк, шеф-редактор цієї газети, кандидат наук, завкафедри редагування та основ журналістики, і Юлія Гус, редактор газети. Шановні панове, я вітаю вас із цією перемогою.
Дякую.
Які були перші враження, коли ви почули, що ви перемогли на всеукраїнському конкурсі?
Дозвольте зразу вас виправлю. Не перше місце, а друге. Ось якраз стоїть наш кубок героїчний.
Ну, все одно це вагома перемога.
Так, але якщо зважити те, що перше місце отримали запоріжці, господарі виставки, то наше друге, ну, вважаємо за перше.
Скіль... Скільки було учасників?
Участвували в виставці чотирнадцять областей, наша область саме чотирнадцята. Було більше заявок, але не всі змогли приїхати в зв'язку з погодніми умовами та з епідемією грипу.
Ну і виставка переносилася, вона планувалася ще десь на жовтень, тому перенесли її.
Так. Так, саме в зв'язку з погодніми.
Ви бачили, які були газети конкурентів? От, чим вони були, якщо порівняти з вашою газетою, цікавіші чи...
Ось саме те, що друге місце нас дуже образило, і <laughs> ми претендували на перше, ми їхали з установкою на перше місце.
Ви на перше претендували на перемогу?
І дійсно ми переконалися, коли подивилися на газети наших конкурентів, в тому, що ми вже на рівень вище за них. Ми, можливо, не такі багаті, саме в нас двокольорний друк у газеті і газета на звичайному газетному папері, але газета якісна. Ну, звісно, студенти, можливо, ми, студенти, самі не змогли би зробити газету якісною, але завдяки викладачам і фінансуванню ректора ми таки маємо рівень.
Андрій Сергійовичу,
Ну і ще одна. Газета дійсно на, просто, на, на простому звичайному папері запоріжці отримали перше місце на, на мелованому папері. Дуже яскравий, дуже такий цупкий, гарний.
а якщо брати, якщо брати зміст от, запорізький, що там?
Ну, те, що вони привезли, показали,
Дуже офіційна газета. У нас менш, менше цензури в газеті, ніж у них.
Ну, це ж було на батьківщині, я думаю, що за такою традицією, що, за, як правило, господарям нерідко дають якісь призові місця.
Ну, мабуть.
ну це не право, це, це не як право, це обов'язковість.
Андрій Сергійовичу, а яка пропорція, скажімо, викладачі, ви як шеф-редактор і ректор Петро Юрійович Саух, і студенти, хто більше вкладає в газету, чи це така спільна робота, спільний продукт?
Угу. Значить, газета в нас йде під таким, такою рубрикою «Студентсько-викладацька». Ось. Але справа в тому, що якщо проаналізувати будь-який номер газети, то дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих це пишуть студенти.
Є певні проблеми.
Лише, лише філологи чи і з інших
Ні.
Ні, будь так.
І ін'яс, і фізмат, і
факультетів?
Ми запрошуємо всіх бажаючих, хто, може, в школі писали, хтось цікавиться цим, вони приходять і приносять це.
біофак. Так.
Можна сказати, що студенти газету роблять, а викладачі тільки дописують іноді, за бажанням, так.
І то як дуже-дуже попросиш.
Так.
Я знаю, що в одному із номерів у вас була така дошкульна критика на деякі моменти в гуртожитку одному. От, яка роль критики?
Так, і не, не те, що в одному.
Чи...
Ось останній номер, який вийшов, е, новорічний номер, вийшов у нас досить серйозна стаття про вічну проблему нашого міста, е, каналізаційні люки.
Ми постійно це пишемо.
Біля четвертого гуртожитку на Польовій хтось періодично ці люки знімає, і ввечері, коли студенти йдуть додому, то вони можуть в ці люки і провалитися, відкриті люки.
Постійно не закриті.
Проблема є, ми про неї написали. На жаль, ми не можемо нічого більше зробити.
А як реагують на критику? Скажімо, якщо критикуєте, ну, начальство, ректорат, можливо, чи міську владу, от яка реакція на критику? Тому що її зараз не всі люблять.
Критика, допустима критика. Минулий номер в нас ось на першій сторінці була стаття «Університет для студентів». І тут ми по пунктах усі недоліки в університеті розглянули. І було засідання громадського студентського активу в університеті.
Угу.
Ректор і проректор, саме керуючись цією статтею, розглядали всі проблеми, які турбують студентів.
Ось якраз. Бачите, ось. Ось ось.
І пояснювали, що можна зараз зробити, а що зараз не можна зробити для того, щоб покращити стан.
Ну і продовжу, за сім років існування газети було вже
Чи є сім, сім років вже?
Сім.
сім років, да.
двадцять другого січня буде сім.
Якраз буде річниця.
Угу.
Запрошуємо вас до нас на вогник.
Обов'язково, якщо обов'язково будемо.
Ось. І кілька, кілька було вже засідань ректорату з приводу публікацій. Було два чи три засідання вченої ради з приводу публікацій.
Тобто реагують на критику.
Так. Ну і ще одна річ, яку ми з гордістю говоримо про те, що нашу газету ректор читає після виходу. Тобто, якщо в інших вузах і навіть у наших сусідів газета погоджується з ректором або проректором, і всі питання вже ректор знає, коли вона вийде, то ректор, читаючи газету, дізнається про те, що ми там пишемо. І відразу зразу реагує.
А тематично, скажімо, які моменти у вас найбільше,
Так, це до редактора.
Так.
пане редакторе, пані редакторе?
Так, кожного року приходять нові дописувачі, нові студенти, які приносять щось нове. Саме те, що турбує їх найбільше в даний момент. Першокурсники, вони приходять свіжими своїми ідеями, думками, і вони пишуть те, що їм цікаво. Тобто редактори підтримують будь-які ініціативи і лише всіма руками і ногами за те, щоб кожен хотів виписатися так, як він це бажає. Тому тематика і проблемна, і культура. Ну, у нас Рубрики є і тематичні сторінки.
Я помічаю там у вас гумору і багато не лише сатири, і
Є.
Так.
гумором там так рясно приперчено.
Вже є певні студенти, які кваліфікуються на підбірці
Так.
Ну, студенти завжди ж були веселуни
гумору. Так,
Так.
такі, що дай Боже.
так.
Анекдоти, гуморески студенти пишуть, карикатури малюємо. Це,
Рубрика «Проба пера».
Андрію Сергійовичу, ви зав кафедрою редагування основ журналістики, кафедра, яка, з моєї точки зору, дуже багато робить для підготовки, виховання, для навчання майбутніх журналістів.
Угу.
І я сьогодні вам хочу подякувати, тому що ваші вихованці вже працюють у нас, і причому не пасуть задніх, добряче працюють.
Намагаємося. Вже четверо наших працює у вас.
От бачите, тобто іде підготовка вже, так би мовити, нашого резерву на перспективу і вже сьогодні працюють. З точки зору якості цих матеріалів, от наскільки вони відповідають високим таким вимогам сьогодення журналістського, чи все тут таке, яке потрібне, яке вас задовольняє, вас як шеф-редактор і вас як редактор, чи треба щось самому сідати вам, Юлічко, і щось там виправляти, дописувати?
Ну, спочатку про рівень. Справа в тому, що кожна газета то є обличчя редактора. І по розміщенню матеріалів, і по самі, самим матеріалам можна говорити про, саму, про якість самого редактора. Було кілька, кілька разів, що брали нашу газету редактори, наші колеги з інших газет, і знаходили, я б так розмістив би, а це треба тут зайве, а це зайве. Але знов таки, ми говоримо про ту ефемерну річ, про якість, яку не можна виміряти ну, кількісними параметрами. Це те, що десь на рівні таланту, а талант він завжди невловимий. В принципі, звичайно, перші публікації наших молодих дописувачів завжди вимагають певних доробки, але вони виписуються. І вже ті, хто зараз закінчив четвертий курс, вони вже, значна кількість з них працює в газетах. І в польській газеті, і в наших газетах, в Житомирщині, в багатьох інших.
Навіть дехто в партійних газетах працює, я знаю.
Да, дехто і в партійних газетах працює, звичайно. І ви чудово розумієте, що там за них писати ніхто не буде. Да, будуть, є певні доліки, є певні якісь негаразди, повторюваність, певна е, занадто вичурність, або навпаки, дуже сухий стиль. Але це все особистості речі.
Ну,
Навчити цьому дуже складно. Тим паче, у нас трошки інша спеціальність, ми вчимо перевіряти чужі тексти. Це ми вчимо редакторів. Журналістів ми поки що не вчимо.
все одно це уміння писати, уміння писати, воно потрібно журналістові.
Але все одно, звичайно. Тому ми і намагаємося на кафедрі поставити таке питання, та, так поставити питання, що студенти не тільки в одній газеті співпрацюють. Ми маємо проект кафедральний, кажу. Ми маємо проект, який ми підтримуємо, філологічні обрії. Ми маємо проект «Наш об'єктив». Зараз перший курс працює.
це цікаво газета.
Це цікаво. Тобто чотири газети вже, крім універсуму, вже Розробляються.
А що у ваших колег, я маю на увазі в агроекологічному університеті, в технологічному є щось подібне, подібні видання? Чи...
Я саме збиралася готувати курсову роботу про студентській пресі Житомира і відвідала університети технологічний та національний ем, агроекологічний університет. Е, Отже, в першій, першому університеті агроекологічному е, мене зовсім не допустили до цієї газети. Вона в них випускається одна, але дійсно глянцевий папер, повнокольорний.
Наш дім.
Я думаю, що у дві тисячі десятому році допустять, тому що ви ж друге місце на всеукраїнському конкурсі.
Е, Так, і в них ця газета не роздається так, як у нас, тисячу примірників, і беріть, хто хочете, тисяча
Тираж тисяча примірників.
Тисяча примірників.
примірників. І в них ця газета висить як стіннівка. А,
У них тираж п'ятсот штук, здається, якщо не помиляюся.
ну, але в основному студенти не знають, що ця газета в них є, хто цікавиться, тільки знає, профкомі беруть.
Ну, справа в тому, що якраз коли ми створювали газету, ми ходили і до політеха, і до нашого сільхозу з пропозицією, давайте створити спільну газету.
Я пам'ятаю, такий був проект, такий модульний, як, як матрьошечка.
Був проєкт. Да. Три, частина, знову таки, на три, на три редактора, скажімо так. Редактор нашого університету, редактор сільхоза і політеха.
Не пішла ця ідея.
Ні ректор сільхоза, ні політеха на це не пішов.
Ну, я думаю, що у дві тисячі десятому році, можливо, такий,
Ну, ми запропонували, вони, від, вони відмовилися.
Можливо, це не їхня спеціалізація, і вони так.
такий тріумвірат і виникне.
Так. Ну, зараз зауважимо, що дійсно газета «Сільхоз», вона досить цікава, досить якісно зроблена, на якісному папері. Але е, дописувачі, там, оскільки ми аналізували ці, ці газети, дописувачі з ступенями. Це або посадовці, або проректори, або за бібліотеками, і так далі, і так далі.
Мгм.
Студентів одинокі публікації. В Політех, газета «Політех», ми маємо дотичність до цієї газети, тому що в перші роки, коли вона виходила, вона виходила під нашим, ну, нашою допомогою, скажімо так. Тоді вона виходила в форматі А п'ять. Ось зараз вони існують самостійно, ми існуємо самостійно.
Я думаю, що я просто сьогодні маю прекрасну нагоду запитати, якої ви думки взагалі про видання, не лише студентське, а ті, які виходять в нашій області, скажімо, про обласні газети. Ну, не називаючи, безумовно, які саме, от що вас задовольняє, а що може і ні. Чи багато такого, знаєте, старого нафталіну у нашій пресі в обласній, як ви думаєте?
Не суди, не будеш судим. Ні, звичайно, можна аналізувати, ми, і дійсно ми аналізуємо пресу в області, тому що у нас є курс.
Ви, до речі, ви отримуєте всі, я так думаю, на кафедрі, всі, як правило, основні видання.
Ну, на жаль, на жаль, ми не отримуємо жодної газети, жодна редакція нас, нам їх не надсилає.
Це так думають про свою зміну майбутню на місцях редактори.
Тому, ну, мабуть, нам, одного, нам кілька буквально разів приносили газету двадцять хвилин, і то через те, що наші там дівчата працювали, а решта ніхто нам їх не надсилає. Але ми все одно аналізуємо ці видання, пишемо курсові роботи по цим газетам, знаходимо, ось, наприклад, зараз вони пишуть курсову роботу в мене.
Дотримання стандартів, жанри, типологія помилок.
Дотримання стандартів, жанрів, типології, помилок в газетах нашої області. Тому тридцять, сорок сім робіт буде на, на чотирнадцяте січня готові. Там буде всі помилки, всі негаразди в наших газетах.
Чи, чи погоджуєтеся ви із таким новітнім от, неопідходом до журналістики?
Буде цікаво, заходьте, почитаємо.
От у мене є один редактор знайомий, який очолює, не називаю яку газету. Він каже, якщо песик вкусив Івана, то це не сенсація. А от якщо Іван вкусив песика, то це сенсація, і береш газету його, і там перша
Це
Правило.
полоса, і аж до кінця все, хто кого вкусив, хто кого, і так далі, і так далі. Такий жовто-бульварний підхід вас влаштовує? Чи,
справа в тому, що це дійсно, що це не просто песик, це фраза з американського підручника журналістики. Це дуже відома на Заході фраза. На жаль, наші редактори видають її як свою. Що не, ці, не, не стільки цікаво, коли, ти, коли собака тебе вкусила, скільки ти вкусив собаку. Це є ніщо інше, як гонитва за сенсацією, гонитва за, ну, скажімо так, за тиражем, за зарплатою, за грошима. А забуваючи про те, що першим обов'язком будь-якої газети то є інформування. Інформування про ті події, які відбуваються. І я, звичайно, розумію, що, наприклад, в місті Житомирі сьогодні за, за цілий день станеться сто подій. Про ці сто подій редактору буде, про, про них стане відомо скільки? Ну, подій про шістдесят, по п'ятдесят. Він не всі напише. Він напише про подій десять-двадцять. Тобто він внутрішньо відбере, які його особисто цікавлять. Ми знову повертаємось до фрази, що газета – то є обличчя редактора. Якщо у редактора жовте обличчя, буде жовта газета. Якщо у редактора партійне обличчя, буде партійна преса. Якщо у редактора інтелігентне обличчя, вона буде аналітична газета. На жаль, жодної аналітичної газети так.
ну, видно, видно пана по халявах, так що кажуть в народі.
Пана по халяв, а, а редактору по газеті.
Я, я хотів би до вас, пані Юлію, таке, можливо, особисте запитання. Я працював у районі, в міськрайонній газеті, працював в обласній газеті колись, і я так нібито трошки знаю, який це непростий хліб. Бути редактором, бути і журналістом – це дуже непросто, щоб бути правдивим, об'єктивним, чесним, щоб коли прийдеш, не мучила совість, що там прибрехав трошки. Mm-hmm. Чого ви більше отримуєте як редактор цієї газети? Нехай не чує шеф-редактор. Задоволення чи просто це давить, це займає час, це проблеми? Тобто все протягом дня забирає.
Сто відсотків це задоволення. І я б не сказала, що газета «Універсум» забирає у мене дуже багато часу. Газета виходить раз на місяць, тому ми можемо так...
А не пробували ви, щоб чи проблеми певні фінансові, щоб
У нас, мабуть, з
Можна,
частіше
фінансуванням у нас би не вийшло.
можна частіше, але це викликає знову-таки витрати.
періодичність?
Так.
Ми справа в тому, що ми ж газету не продаємо. Ми газету розповсюджуємо серед всіх бажаючих безкоштовно.
Безкоштовно
Газета безкоштовно. Тисяча примірників газети. Цей номер нам війшовся вісімсот,
До речі, а на,
сімсот
вісімсот сорок з чимось.
на, в Запоріжжі на конкурсі всі безплатні студентські газети?
сорок гривень.
Чи є
Так.
І є, які за передплатою навіть були газети.
такі, що...
Бо я знаю, що є медичні, які серед хворих розповсюджуються, продаються. Я так коли зайшов зараз в поліклініку.
О, є медичні, які розповсюджуються серед медсестер у обов'язковому порядку, так що це...
І ми маємо ще чотири хвилини. Чого ви хотіли б найбільше побажати в дві тисячі десятому році на рівні журналістських колективів, журналістів, редакторів, тих, хто пише і видає газети?
Ну, насамперед хотілося б побажати, і, ну, перше, гарно, гарних свят, хорошого Нового року, хорошого Різдва, і щоб ніколи не, не приходилося переступати через себе.
Ну, ще так.
Ну, будь людиною. Це основний принцип, якого я, я вважаю, що це основний принцип, який має притримуватися журналіст. Не гроші, а має бути честь, совість. Оці старі добрі принципи, які в десяти заповідях колись нам, нам були прописані.
І про які вже, на жаль,
І про які, на жаль, не всі зараз їх е, притримуються, не всі хочуть притримуватися, бо не дуже це вигідно їх притримуватись, на жаль.
ви солідарні з шеф-редактором, чи є ще своя думка?
Звісно. І ще хотілося б побажати нашим колегам-журналістам напередодні свят, напередодні виборів бути правдивими, цікавих тем, щоб було де розбігтися і писати багато і якісно. А всім іншим людям напередодні свят щастя, здоров'я, удачі, і щоб збулися всі мрії.
От, а якщо про...
І, і виконували обіцянки. Тому що якраз тема, яка, звичайно, не є святковою, але пам'ятаєте, свого часу в вашому ефірі напередодні виборчої кампанії один з депутатів, Сергій Пашинський, обіцяв тут, сидячи в цій студії, що він нашій кафедрі, студентам подарує кілька камер для навчання їх журналістиці.
ще не подарував?
Що ви, чотири роки пройшло. Сергій Пашинський ще навіть ще не подумав про це. Хоча нещодавно в ефірі Союз ТВ він казав, що він людина слова, він людина факту. Але, на жаль, пан Сергій цього не притримується. На жаль, він не виконав обіцянки.
Ну, я думаю, що у новому році Сергій Пашинський своє слово безумовно обов'язково виконає.
Ой, ну будемо будем бачити.
Сподіваємось.
От ваші найзаповітніші, якщо можна, мрії чи мрія у новому році, так ось по черзі.
В новому році, значить, в мене мрія моя вже майже здійснилася. Ми відкрили п'ятий курс.
То може ще одну загадати вже понад неї.
На, ще наступна мрія – аспірантура для наших молодих викладачів і відкриття нової спеціальності реклама і піар. Це те, чого в нашому місті немає. У нас немає жодного фахівця з піару, немає жодного кандидата наук, немає жодної людини, яка закінчила цю спеціальність.
Ну,
Ми будемо їх вчити. Але це через кілька років.
а у вас, мабуть, теж мрії заповітні пов'язані з універсумом, я так розумію.
Так, щоб до нас приходило більше людей, щоб вони були більш професійно налаштовані і щоб вони не опускали руки, коли щось не виходить.
Спасибі вам за таку цікаву перед, і передріздвяну, і передноворічну розмову. Нагадаю, в нашій студії сьогодні працювали Андрій Близнюк і Юлія Гус, які видають таку прекрасну газету, яка здобула друге місце на всеукраїнському конкурсі.
Друге місце, так.
Перемоги, нових перемог газеті, перемог вам. І На завершення, знову ж таки, мої вітання з Новим роком, Різдвом Христовим. Нехай нам усім щастить, на все добре.
З Новим роком.